Всім привіт! Вітаю на каналі! І це відео по готовим роботам. Покажу, що встигла дов'язати за останні дні. І почну з ось таких ось зайченяток. Ви могли їх в мене вже бачити на каналі. Я їх робила на новорічний маркет. Дві штучки, здається, рожевого і сіренького такого. Здається, такий був сіренький. Я пошукала в себе, навіть в мене немає фотографії, але я точно пам'ятаю, що робила таких зайченяток за безкоштовним майстер-класом на YouTube, YouTube канал, чи не пам'ятаю, пам'ятаю, що вони як тюльпанчики, здається. Називається майстер-клас. Ось такі гарнюнькі. Вони доволі такі е, високі, але не об'ємні ось тут. Мені здається, як невелика іграшка, непоганий варіант зайченятки. Такі гарненька. У новорічний маркет я їм вив'язувала шарф такий, був з повітряних петельок, але вирішила а, сьогодні а, прикрасити ось такою атласною стрічкою. Мені здається, виглядає непогано, доволі нарядно. У мене тут оченята я поставила дванадцять міліметрів на штифтовому кріпленні. Вже потім подумала, що, можливо, треба було б з іскрою, хоча з іскрою вони гарненькі, але ці більш виражені, мені здається. Такі гарненькі. Мені дуже подобається ця схема, непоганий варіант іграшки. І мені подобається, що тут все цільно ув'язане, ручки також в'язуються, пришивні лише вушка. Такі гарненька. Я їх зробила дві штучки, <laughs> як і минулого разу. Ну, як бачите, я намагаюся зробити хоча б, ну, якщо вже таке було в мене в продажах, такі іграшки я робила, і вони доволі непогано продавались, то хоча б по дві штучки зробити, щоб вона не була одинока, якщо, звісно, це такий більш маленький формат, бо великі іграшки я завжди роблю по одній, ну, бо на них йде багато часу, і по ціні вони, звісно, побільше, і тому я думаю, що такого формату поменше іграшки будуть більше брати, бо таких ось прям глобальних свят не буде на березень. Це лише якщо там в когось більш-менш день народження, то купляють такі побільше іграшки, а зазвичай так поменше, тому я буду намагатись робити побільше ось такого формату невеликих іграшок. Хоча і велику іграшку я вже тут собі знайшла схему, тому <laughs> буде ще велика іграшка. Сподіваюся, що встигну її зробити до маркету, або вже буде тоді, поїде аж на літні ярмарки, бо вже це буде останній, напевно, такий ярмарок у торговельному центрі. Будуть ще, звісно, на пасхальні свята, але е, я не буду брати, напевно, на Великодень, бо ну, в мене нічого немає до Великодня, якось е, якісь прикраси вив'язувати я не буду, тому думаю, що я вже буду чекати ярмарок на відкритому повітрі, десь в парку, або, можливо, якісь фестивалі вже такі закритого типу, які проходять. Я знаю, що буде фанкон, але не знаю, Handmade, до речі, Handmade Expo, не знаю, коли я випущу це відео, але я думаю, що воно вийде до того, як буде Handmade Expo у кінці лютого, на початку березня. Здається, це останній день першого березня, і буде Handmade Expo. Я приймати участь не буду, але обов'язково сходжу подивитися, що там де як. І хто цікавиться цією тематикою, також може сходити, подивитися. На сайті Handmade Expo можна зробити собі безкоштовний квиточок за промокодом на їхній сторінці. Промокод не пам'ятаю, якщо що, подивлюсь, вкажу в інфобоксі, можливо, комусь буде цікаво, хтось встигне собі зробити безкоштовний квиточок і прийти на виставку, подивитися, що там де як. Я зазвичай завжди ходжу і на весняну, і на осінню. Зазвичай осіння більш масштабна, більш яскрава, бо там йде підготовка до новорічних свят і, звісно, більше всього такого святкового. Але я думаю, що цього разу буде до Великодня якісь різні прикраси, можливо, якісь новиночки будуть, подивлюсь, походжу. Мені взагалі подобається просто походити по такій виставці. Я навіть ходила на ярмарок у Палац спорту, про який я вам розповідала, що там проходять ярмарки від організаторів, з якими я вже була на ярмарках на вулиці. Ходили, дивилися, приходили як відвідувач на цю ярмарку, подивитися, хто виставляється, як взагалі організація, як місце. Ви знаєте, що зазвичай я вам розповідала, що на кожну ярмарку, яку я планую ну, сходити як учасник, я планую ходити як відвідувач. Я так само ходила і в парк дивилася, хто виставляється, як місце, обладнання, яка взагалі контингент людей, хто там ходить, яка кількість людей. Звичайно, що ярмарок від ярмарку відрізняється, але тим не менш, хоча б якісь представлення, уявлення місця і обладнання є. І тут так само я ходила, дивилася, бо ще розмірковувала з приводу того, приймати участь у палаці спорту чи ні, бо там також будуть і до Великодня, і там, здається, до травня місяця, ще в травні є, і в квітні. От не пам'ятаю, або в квітні вже починаються вуличні ярмарки, або вже після квітня, квітня там останні в палаці. От не пам'ятаю розклад, але думала, приймати участь чи ні. Походила, подивилася, хто приймає участь, <laughs> багато знайомих облич, але є і новенькі, хто приймав участь у такому ярмарку, подивилася на асортимент, поспілкувалася, хто де був на новорічні свята, які ярмарки відвідував. Це приємно поспілкуватись, дізнатися щось нове. Тому, якщо у вас є можливість і ви роздумуєте, приймати участь в якомусь маркеті чи ні, особливо, якщо вони такі, як або у торгівельному центрі, я знаю, що там вони будуть, були на чотирнадцяте лютого, буде на восьме березня і будуть ще на Великдень. Я знаю, що там приблизно план, і можу прийти подивитися на обладнання, як місце, яке розташування, як мені добиратися. <laughs> З огляду на наші реалії, це також дуже важлива стаття. Бо, наприклад, кудись, якщо при всіх обставинах я добираюся півтори години, там, якщо все добре, то з тривогами, з заторами, з усім, ну, я б не ризикувала, наприклад, їхати на такий маркет кожного дня, наприклад. Якщо там це одноразова акція, скажімо так, то ще окей, ну, там можна <laughs> взяти таксі. А якщо кожного дня, наприклад, як оце був в мене на тридцять днів, та бодай на сім днів, це таке задоволення буде, ну, не знаю, кожному своє, але я б не ризикнула, не ризикнула б взагалі взяти маркет, наприклад, щоб як в Т Ц, який буде там, як я вам казала, наприклад, від мене дуже далеко е- Ретровіль. Е- Тоді мені добиратись туди близько, ну, година двадцять, півтори години, десь так, при всіх обставинах, що там все добре, що все <laughs> рухається, нічого не стоїть. А от якщо там, наприклад, це працює до десятої, а там ще якісь накладки, то <laughs> я б не ризикувала з таким Т Ц. А, тому тут кожному своє. Звісно, якщо у вас власний транспорт, то це вже інше.
Тому, якщо є можливість, ви роздумуєте з приводу Т Ц або якогось іншого маркету і не знаєте, як вам буде, то можна прийти подивитись. Я завжди так роблю. Приходжу, дивлюсь на маркет, роздивляюся, хто взагалі приймає участь. Можна поспілкуватися що до як там. І вже потім, мені здається, буде простіше зорієнтуватися і визначитися, взагалі підходить вам цей маркет чи ні. Звісно, це якщо в вашому місті, бо якщо не в вашому, то вже складніше. Так, <laughs> зайченята, що я ось вам тут балакаю, балакаю, нічого не показую. Ось зробила ось такого синенького і ось такого, а, ну, не знаю, рожевого, хай буде рожевий, але він з таким фіолетовим відтінком. Також з білою стрічкою прикрасила. Дуже мені подобаються ці зайченята. Також е, оченята дванадцять міліметрів. Носик в мене тут клейовий, ніяк я не закуплю собі штифтові. І, чесно кажучи, мені здається, що не на всі іграшки буде зручно штифтові кріпити. І я бачу по майстер-класам різних дівчаток, що багато хто навіть штифтові просто приклеює, бо не зрозуміло, коли їх кріпити. Якщо з очима більш-менш, потім з утяжечками форма зовсім інша голови і носик може вже бути не там. То це треба також прораховувати. Тому навіть не знаю, чи варто мені взагалі заморочуватись тим, щоб їх закуповувати. Так, вони в мене тут непогано стоять, хоч в мене тут не зовсім рівна поверхня, але я тут роблю утяжечку, щоб, бачите, більш плоске дно було, щоб він добре стояв. Подобаються мені ці лапульки. Так, ось такі два зайченятки. Ну, великих іграшок в мене не дуже багато готових, але я потрішки щось дороблю. Пандочку доробила другу, я вже вам одну показувала, і це вже доробила другу. Майстер-клас на неї також є на каналі, вже є відео. Я тут залишу десь у куточку або в інфобоксі посилання. Хто не бачив, переходьте, дивіться. Дуже легка схема, такі гарненька. Так, пандюлька. У мене буде їх дві. Я поки що думаю, мені вистачить дві штучки. Ще зроблю о, велику пандочку з тих, що двадцять чотири іграшки, і ще хочу новеньких доробити. Тому е, думаю, що мені вистачить і дві пандочки. Зв'язала ще папужок. Я вам про них казала, що хочу зв'язати з акрилової пряжі папужок. Ось таких. Вони в мене на каналі вже були, мені дуже вони подобаються.
І в мене їх частенько питають, навіть коли в мене їх немає. Я зробила собі такий е, лист. Ну, приєднуйтесь до соцмереж, там рекламки, віз... типу візитівки, але великого формату, і там на фотографії є десь такий клаптик, де він там виглядає, і частенько його питають, навіть коли його немає. На вітрині його помічають на ось таких різних фотографіях і питають, тому я вирішила цього разу зробити їх побільше. У мене завжди був блакитний і зелененький. Я хотіла зробити дві пари, але поки що встигла лише зробити таких три штучки. Ось такий блакитний, дуже класний колір, але він в мене закінчився. От вистачило буквально впритик, у мене там ось такий хвостик лишився такого блакитного кольору. Навіть не знаю, чесно кажучи, що це за марка була пряжі. Колись в мене було. Підходило дуже класно. Так, зелененьку. Це якраз, пам'ятаєте, з минулого відео я вам про майку розповідала. Топ. Мені сказали, що це топ. А, називати це топ. <laughs> Але я вам розповідала за цей зелений колір, за жовтенький, до речі, також. Янарт. Показувала вам етикетку, і ось яка папужка виходить з такої пряжі. Ну, воно мені просто підійшла по кольору. Я шукала такий а, не трав'янистий зелений і не кислотний, бо прийшла в, а, в магазин купувати таку пряжу, шукати. І з жовтим проблем не було, такі блідо-жовті. Багато варіантів було різних марок, різний метраж. Я шукала приблизно триста — двісті сорок метрів на сто грам. Мені подобається ця така, такий метраж, така товщина пряжі, тому шукала щось подібного формату. Але була проблема з зеленим. Вони всі в мене були якісь, я не знаю, дуже кислотні або трав'янисті. І вони не підходили мені під формат папужки взагалі. Ну, був такий неоново-кислотний зелений, що я вже шукала-шукала і ось знайшла ось цей відтінок. Ну, мені здається, він не погано підійшов на таких папужок. Не зовсім той, який я хотіла, але максимально схожий на те, що Ну, те, що в мене було. Перші мої такі папужки, я їх робила з залишків пряжі, яка в мене була, тому шукала щось подібне. І ось знайшла ось цей. Ну, мені здається, непогано. Тут оченята в мене десять міліметрів. Здається, десять. А ну, так, десять. На штифтовому. Такий гарненько. Так, ну і ще одного блакитного встигла зробити. Зеленого ще хотіла доробити, але, ну, не знаю, може встигну, але не факт. Ось такого е, формату. Бачите, він вже більш такий, більш синенький. А якщо порівнювати з синім, то він наче блакитний. Але якщо порівнювати з ось таким, наприклад, то він більш синій. Не знаю, який більш підходящий під папужок, бо це в мене був залишок, а це я купила якраз блакитний для папужок. Це також в мене ото Янарт Baby. Чи як воно? Чи як та пряжа називається? Не пам'ятаю. Пам'ятаю, що Янарт. Такі два. Гарнюнькі такі. Ой, мені подобається, що дітки, коли бачать таких папужок, у кожного він кеша. Більшість папужок – це кеша. Я не знаю, чому всі називають папужок кеша, чи то такий якийсь стандарт, але не раз помічала, що коли вони в мене стоять або в парку стояли, або в Т Ц був, і всі дітки підходять: ой, він так схожий на нашого кешу, на нашого кешу. <laughs> Чому кеша? Я не знаю, в мене не було папужок, тому не знаю, чому їх називають всі кешами. А, але якось, я думаю, що я б вигадала щось, напевно. Хоча, можливо, це просто дітки називають, і вони називають всі їх як у друга або у подруги папужок звати, не знаю. Але ось такі гарненькі. Ще зв'язала трішечки хом'ячків, ось таких щічкою. Щічкою, з двома щічками, з великими. Вони в мене були на каналі, я їх вам також показувала в новорічному підготовці. Все ще думаю, які очі мені тут ставити. Мені здається, тут я просто широко їх поставила, хоча фіг його зна. Можливо, і вісім міліметрів. Це в мене тут вісім, а тут шість. Бо я робила цього до того, як вісім міліметрів прийшли.
У мене там лишився такий е, коричневий, здається, такий рудувато-коричневий відтінок, тому доробила ще двох, щоб у мене хоча б три було, бо на гачечок добре поміщається так три, <laughs> три брелочка. Тому хоча б таких, знаєте, в мене вони як середній варіант йдуть, тому зробила їх дві штучки, щоб хоча б на гачечок було непогано по розміру, по кількості. Доробила, бо він в мене буде там один цей руденько-коричневий, якось не дуже, то доробила ще два. А ще хочу, у мене такі мемні були побільше. Не знаю, встигну чи ні, але як буде. Так. І ще доробила трішечки малечі пінгвіняток. Ось таких гарнюньок. На таких пінгвіняток також є майстер-клас. Такі гарнюнькі. Зробила такого класичного формату сірого з чорним. Також доробила ще кольорових. Чомусь мені сьогодні хотілося зробити рожевих. Ось такого яскравого рожевого. І отакого знову. Це в мене така парочка. Взагалі, думала по дві штучки робити всіх, бо думала, може, на восьме березня будуть шукати там, я не знаю, в школи подаруночки, то або в колектив, і будуть якісь такі невеликі подаруночки шукати, можливо, така малеча буде добре розходитись. Бо на Новий рік, наприклад, мене шукали в групи танцювальні або в садочки, шукали там вихователі, якихось гуртків, такі невеликі подаруночки, презенти своїм діткам, вихованцям. Тому я думаю, може, треба ще більше робити цієї малечі, не знаю, скільки їх взагалі потрібно. А, так, рожеві. Ще зробила ось такого формату, не знаю, як вам ось такий варіант з фіолетово-рожевим, ось таким зайченятком робила. І ось ще пінгвінятко зробила з рожевим комбінацією. Цей, здається, більш такий ніжніший, ніж ось цей. Цей такий більш яскравий, а цей така комбінація більш ніжних відтіночків. Ну, чомусь в мене все рожеве було, потім вирішила ще доробити синенького. Такого гарненького.
Так, і жовтенького. З таким е, персиково-помаранчевим взагалі дуже непоганий відтінок. Це, здається, в мене ще волан залишився, хвостики. Такий також дуже ніжна комбінація. Мені взагалі подобаються ці пінгвінята тим, що можна зробити різних відтінків. Буде класно. Так, ну отакі роботи. Не дуже багато, але потрошку-потрошку закриваю свої е, плани. Е, потрошку, не все. У мене там стояв план, наприклад, чотири таких папужки, але ну, три також добре. А взагалі план був максимально великий, тому я а, не сподівалася, що я його повністю виконую, звичайно. Бо, наприклад, таких малечі, у мене там стояв план близько трьохсот-чотирьохсот штук, але я, звісно, розумію, що я, наприклад, навіть на новорічний маркет стільки не зробила, тому це був такий план глобальний, було б добре, але, звичайно, я розуміла, що багато що можу не вспіти зробити, плюс треба ще відпочивати, намагаюся хоча б потрошку відпочивати там півдня, або там трішечки ввечері, або зранку там щось відпочити, поробити якісь справи, кудись сходити, щоб було менше якогось вигорання. Тому, звісно, на це також витрачається час. Плюс підготовка до маркету – це, в принципі, виснажливо, бо ти завжди намагаєшся зробити побільше всього, бо ну, не можна передбачити, що взагалі будуть купувати. Спілкувалася з дівчатами, які були на День закоханих у торговельному центрі на ярмарку. Відгуки п'ятдесят на п'ятдесят. Комусь сподобалось, комусь не сподобалось. Там хтось відбив тільки оренду, хтось непогано попрацював. Але ж тут вже залежить ще також від асортименту. На... Тому я сподіваюся, що все ж таки продажі будуть непоганими. Я <laughs> буду сподіватися на краще. Так, ось такі мої готові роботи. Я вам вдячна за приділений час, за перегляд відео, за вашу підтримку каналу в коментарях, за ваші вподобайки. І побачимось з вами у наступних відео. До зустрічі!